Всім вітання з Житомира. Сьогодні тут Львівські Карпати на стадіоні Центральний зіграють матч проти Житомирського Полісся. В цьому році ми вже грали в Житомирі проти команди ЛНЗ, і тоді все завершилось для нас перемогою 1-0. Що по інспекції поля?
Хорош?
Найкраще, що є зараз?
Напевно.
Як здоров'я? Інтерв'ю із Пабло.
Брун.
Привіт. Добрий день.
Доброго дня.
Радий тебе бачити знову на заявці на гру.
Взаємно. Я сам радий, сам радий.
Сьогодні приймає Карпати Полісся, яке у турнірній таблиці на четвертому місці.
Слава Україні! Заради підтримки захисників. Нагадуємо, що всі кошти з продажу квитків на матчі Полісся, які проходять в Житомирі на центральному стадіоні, тож не зупиняємося і у другій частині сезону зграя разом.
Чередько, три футболісти проти нього. Ось він пресинг. Крошинський спрацював. Очередько, немає порушення правил. Факундо Батіста пробиває. Рикошет на Назаренка. Назаренко! Поперечина!
Нашої команди. Усіх вболівальників запрошуємо до
Наступний поєдинок проти Полтавської Ворскли пропускає. Хороше закидання. Здається, немає положення поза грою. Крушинський на лінії штрафного майданчика. Крушинський, Крушинський, Крушинський! До кінця Бабогло допрацьовує, вибиває м'яч. Краснопір на швидкості. Просто бігти Майсурадзе не одразу вдається. Краснопір. Хороша передача на Очередька. Той відкидає на Чачуа. Чачуа перед воротами. Удар! Гол! Амбросій Чачуа! Забиває у ворота Полісся. Ну просто... Пробиває Гуцуляк. Всі Гуцуляк забиває 1-1. 88-ма хвилина цього матчу. Нічия. Рані Чачуа, Чачуа, ще один навіс. Непоганий навіс, удар! Поперечина! Чи жовту картку виписати Лупашко піде? Так, він виписувати жовту картку. Олександр Андрієвський виконує високий, хороший навіс, немає удару. Порушення правил теж не було. І на цьому лунає фінальний свисток сьогоднішнього поєдинку.
Об'єднані містом Лева. Разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова. За честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу «Карпати».